Вітаємо глядачів військового телебачення. І сьогодні не просто так сюжет про наземні роботизовані комплекси, тому що ми в 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді, і у них ціла плеяда цих НРК, і про кожен з них ми по-любому маємо показати і розказати якісь технічні характеристики. І ми, в принципі, могли б, як я заїхати, як всі заїжджають на НРК, але в нашому сюжеті заїжджає на НРК оператор. А я ж уже буду приймати цей парад і одразу розкажу вам про деякі особливості цих наземних роботизованих комплексів. І, звісно, розпочати цей парад треба з цієї машини, на якій я сижу, точніше, це машина НРК, наземний роботизований комплекс «Терміт», який має найбільшу вантажопідйомність, це 300 кг на 10 кілометрів. І одразу переходимо на ньому ж, переймаємо парад врешті НРК. Наступний у нас знаходиться Тарган 200. І ось цей тарган якраз перевозить 200 кг на приблизно на 20 кілометрів. І таким чином він може перевозити і евакуйовувати людей, і багато логістичних задач може виконувати. Наступна у нас є Рись Про, тому що вона має схожу ж концепцію, але трошки інші технічні характеристики, хоча також 200 кг, але перевозить на трошки меншу дистанцію на 10 кілометрів. Наступна після неї йде Рись 100, яка вже перевозить 100 кг і трошечки менше 10 кілометрів, тому що такі розміри, як ви бачите, в порівнянні з цим термітом, вона має. Наступний йде тарган, це менший, ніж тарган 200, це тарган 100. І він також може 100 кг перевозити на 10 кілометрів, тобто туди і назад. І, в принципі, після цих всіх машин, які вони знаходяться для логістичних цілей, наступний наш ротель, маленький ось такий наземний роботизований комплекс, який вже створений був як камікадзе. Так, я постійно говорю, що такі дрони повинні жити, але ось оцей дрон, створений камікадзе, він може або ТМ-ку, або дві взяти на себе, заїхати на декілька кілометрів і підірвати бліндаж, міст, переправу. Тобто це один єдиний дрон, який є в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді для того, щоб камікадзе. І останній наш герой – це Мороз, і він єдиний тут, який з туреллю, який може використовувати з кулеметом, і з кулеметом, і з своїм кулеметом він може стріляти по ворогах. Не сильно він, я знаю, вже використовується десантниками, але якраз зараз у нас є тут бойовий оператор, оператор цих дронів, і ми з ним детальніше про нього поговоримо.
Яскравий представник технодесанту. Не воює десант, воює техніка. Як наземні роботизовані комплекси вам допомагають? Які взагалі задачі ви ними виконуєте?
Задачі виконуються логістично-евакуаційні операції, це підвоз провізії. Ми працюємо на позицію подвоз, забираємо трьохсотих. За допомогою цих роботів ми зберігаємо життя військовослужбовців, тому що це, навіть якщо підрив на міні, ми втрачаємо тільки метал, а не людину. Тому вони дуже-дуже себе показують в роботі на всі 100%.
Про підрив на мінах я чув шалені історії про них. Що вони витримують?
Так, була у нас така подія, як підірвався на міні і відірвало у нього три колеса. На одному колесі він підвіз провізію на позицію без питань. Тобто він себе показав в цій праці дуже добре.
Це була Рись, Тарган.
Це був Рись.
Стосовно тактико-технічних характеристик, 20 кілометрів він може провести, тобто 10 туди, 10 назад, і це безпроблемно він може з провізією своїх 100 кілограм завести і повернутися назад.
Так, на 20 кілометрів, 10 до позиції, 10 з позиції. І вага його буде 150 кілограм.
Я бачу тут камери, тобто він і вдень, і вночі це може виконувати.
Так. У нього ще є супровід Мавіка. Вони працюють і день, і ніч. Камера його також передає сигнал, і ми бачимо, що у нього перед дорогою.
А стосовно НРК, які використовують турелі, наприклад, чи часто ви їх використовуєте?
Турелі не дуже часто, особо їх ми не використовували.
Головне ось логістика і евакуація.
Так, саме головне це у нас логістична евакуаційна операція. Проводимо поки на Рисі і Тарган.
А на терміті, який на гусеничному ходу?
Терміт працює.
Але в нього найменша дальність.
Да.
Як ворог реагує на ваші НРК?
Ворог реагує, він в шоці від того, як ми працюємо ними. Вони бачать, як ми працюємо, як ми евакуюємо, як доставляємо провізію на таргані. От вивозили тарган. То, ну, це дуже швидко це все треба робити. Там реально секунди проходять, то щоб швидко він заліз, поранений, якщо, звісно, не в тяжкому стані. Якщо в тяжкому стані, то це дуже тяжко йому залізти на рись. Вона дуже висока. От на тарган він залазить без проблем. І ми швидко їх евакуюємо.
Терміт ще нижче.
Він нижче, так. Да.
Ну, по ним більш комфортно працювати.
На таргані.
Да. Вивоз іменно поранених, 200-х, 300-х, у нас производиться більшість тарган. Рись производиться для доставки провізії. Також у ньому присутні броньовані колеса.
Чим броньовані?
Вони залиті спеціальним жидкостю, і вони тяжко от, пулепробиваємості.
Я, до речі, бачу вас колесо, і я зрозумів, я ж думав, що це камера, а це там, я все зрозумів.
Ні, там є спеціальна вставка внутрі колеса. Вона захищає від осколків маленьких. Бував такий момент, що наїжджали на ліпісток, і колесо не розірвалося. Трошки пошкоджене, але він спокійно під'їхав, да, і не було ніяких проблем.
Спокійно поїхав далі.